Урок «Я пізнаю світ». Тиждень п'ятнадцятий, урок сто двадцять вісім. Сторінка шоста. Розгорнемо зошит і читаємо разом. Тему нашого уроку «Мандрую Україною. Географічне положення Івано-Франківської області». Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо дізнаватися місце розташування Івано-Франківської області, області сусідки Івано-Франківської області, а також країни-сусідки. Попрацюємо разом. Подорож містом Івано-Франківськ разом з піснею «Мандрівка Україною». Співаємо разом.
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Такий вигляд має Івано-Франківська область. Адміністративний центр Івано-Франківської області – місто Івано-Франківськ. Почитаємо завдання номер два разом з диктором. Це цікаво.
Це цікаво. Ти вже знаєш, що на території України відомо безліч археологічних пам'яток. Одаївський печерний комплекс на Івано-Франківщині – одна з них. Він налічує сімнадцять печер, більшість з яких має вертикальні ходи зверху вниз. Тож, щоб спуститися до печери, науковцям і туристам слід мати особливе спорядження й навички. Тут досі тривають біологічні, історичні та інші дослідження. Зокрема, у печерному комплексі археологи знайшли сліди поселень давніх людей часів палеоліту та рештки крем'яних знарядь праці.
Про який комплекс ішлося в повідомленні? Про Одаївський печерний комплекс. На території якої області він розташований? Івано-Франківська область. Чим же цікавий він?
Він налічує сімнадцять печер, більшість із яких має вертикальні ходи зверху вниз. Уявіть собі, якби ми з вами потрапили в ці печери, нам би довелося мати особливе спорядження і навички спуску з гори. Тут і сьогодні тривають різні дослідження. Чим цікаво ще цей комплекс? Були знайдені рештки, вірніше сліди поселень давніх людей часів палеоліту та рештки крем'яних знарядь праці. Ну а ми з вами працюємо далі. Пригадай герб і дату утворення Івано-Франківської області. Розгорніть сторінку тридцять восьму. Івано-Франківська область утворена четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На гербі Івано-Франківської області зображена чорна галка з піднятими крилами в золотій короні. Позначте завдання четверте, що з переліку стосується лише Івано-Франківської області. Так, герб і дата утворення Івано-Франківської області. Саме ця інформація говорить нам про Івано-Франківську область. Поміркуймо, яка інформація, яку ми отримуємо, вказує на конкретну людину, а яка є спільною для багатьох. Говорячи про конкретну людину, ми називаємо її ім'я, прізвище, домашню адресу, навіть номер телефону, електронну пошту. А яка є спільною для багатьох? Місце навчання у школі, в університеті, проживання, наприклад, в Кривому Розі, або на Укра-, в Україні, або на території інших країн. Як ви вважаєте, яку інформацію серед тих, що ми подали, можна публікувати в соціальних мережах і передавати незнайомим людям? Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент. І так, увага на екран.
Правила інтернет-безпеки. Під час користування інтернетом слід дотримуватися таких правил. Без дозволу батьків нікому не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхні номери телефонів, номер та адресу школи. Не надсилати свої фотографії незнайомим користувачам.
Без дозволу батьків ніколи не погоджуватися на зустріч із людиною, знайомство з якою відбулося в інтернеті. Не давати нікому, окрім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям.
Якщо ми будемо дотримуватися цих порад, ми будемо почувати себе добре. А тепер перевіримо, як ви уважно запам'ятали інформацію. Розгорніть зошити на сторінці тридцять шостій, знайдіть завдання четверте до уроку, візьміть олівці червоного і зеленого кольорів. Червоним кольором зафарбуємо прямокутники, де інформація є особиста, приватна, і давати її треба не можна усім. А зеленим прямокутнички інформацію, з якою ми можемо поділитися з іншими людьми. І так, перший прямокутник – номер банківського рахунку. Це приватна. Ми не даємо. Паспортні дані не даємо. Домашня тварина. Можна поділитися цією інформацією. Номер школи. Так, ім'я, електронна адреса – ні. Номер телефону – ні. Вік. Можна поділитися цією інформацією. Свідоцтво про народження – ні. Хобі. Тобто, чим я люблю займатися у вільний час, я можу розказати про це. А от домашню адресу – ні. Хвилинка математики. Пригадайте дату утворення Івано-Франківської області, запишемо число, розклавши його на суму розрядних доданків. Тисяча, одиничка і три нулі. дев'ятсот, дев'ять і два нулі. тридцять, три і один нулик, дев'ять – це одноцифрове число. А тепер повністю зберемо його докупи. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять. Сьогодні ми з вами будемо вчитися віднімати число вісім. Щоб відняти вісім, треба відняти десять і додати два. Алгоритм усного віднімання числа вісім. Віднімаємо десять, додаємо два. Тренуємося, розв'язуючи приклади.
Швидкісної лічби.
вісімдесят, сімдесят два, шістдесят два, шістдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Запишіть відповідь.
сорок вісім. Другий приклад. сімдесят, шістдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, сорок чотири, сорок шість, тридцять шість, тридцять вісім. Відповідь тридцять. Третій вираз. Запишіть результат. Перевіримо. двадцять чотири. І так, на сторінці зошита ви записали сорок вісім, тридцять і двадцять чотири. Пригадаємо з вами основні і проміжні сторони світу.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт!
Пригадали, а тепер попрацюємо на сторінці нашого зошита. Полічи проміжні сторони світу в переліку. Південний захід – це проміжна, це не основна. Південний схід, Північна країна – ні. Північ – це основна сторона світу. Північний світ – так. Південь – ні. Ми маємо лише три проміжні сторони світу, які подані в нашому переліку. Охарактеризуємо географічне положення Івано-Франківської області за картою на сторінці дев'ять. І так, знайдемо Івано-Франківську область. Обведіть її, будь ласка, підкресліть назву обласного центру. Це місто Івано-Франківськ. Які області України є сусідками? Закарпатська, Львівська, Тернопільська і Чернівецька. Яка країна Європи є сусідкою? Це Румунія. В якій частині України розташована Івано-Франківська область? Так, саме на заході України. Ну, а тепер все, що ми сказали, підкреслимо на сторінці нашого зошита. Завдання дев'ять, друга зірочка. Івано-Франківська область розташована в західній частині України. З якими областями вона межує? Івано-Франківська область межує з Львівською, Тернопільською, Чернівецькою і Закарпатською. Одеську область пропускаємо. І країною Європи саме Румунією. Окрасою Івано-Франківської області є міська ратуша. Вона високо здіймається над центральною площею міста, площею ринок. Ось така окраса міста. Тобто, чим пишається? А от слово ратуша означає будівля, де відбувається засідання міської влади. Як ви вважаєте, на яке із запропонованих питань відповідає слово «високо»? Ось ця ратуша високо, вона вище всіх піднімається вгору. Слово, на яке питання відповідає слово «високо»? Питання записані у зошиті. Обведіть. Правильним є питання «як?». Перевіримо себе.
Слово «високо» відповідає на питання «як». Слова, які відповідають на питання «як», «коли», «де», «куди», «звідки», називають прислівниками. Вони виражають ознаку дії.
Сьогодні на уроці ми знайомимося з вами з наступною самостійною частиною мови, яка отримала назву прислівник. При словах, бачите, як гарно вона виступає? Прислівник. Ось прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, що виражає ознаку дії. Чим цікава ця частина мови? Вона не змінюється і виражає ознаку дії. Прислівник відповідає на питання як, коли, де, куди, звідки та інші. Високо – як прислівник, швидко – як прислівник, угорі – де прислівник, завтра – коли прислівник, уночі – коли прислівник. Ці слова означають саме ознаку дії. Написати як? Швидко, прийти коли? Завтра. Написати – це дієслово, прийти – також дієслово. Так от і швидко, і завтра – це прислівники. Ну а тепер потренуємося ставити питання до виділених слів за зразком. Гори високо. Як здіймаються? Річка стрімко тече. Як тече? Географ добре знає карту. Як добре? На картах північ розташована вгорі. Де? А схід праворуч. Де? Річки взимку коли замерзають? Коли взимку? Навесні коли крига розтає? Улітку коли в річках можна купатися? Сьогодні коли був морозний ранок. І так повторимо ще раз разом із диктором.
Прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, що виражає ознаку дії. Прислівник відповідає на питання як, коли, де, куди, звідки та інші. Високо – як прислівник, швидко – як прислівник, угорі – де прислівник, завтра – коли прислівник, уночі – коли прислівник. Все це прислівники.
Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали географічне положення Івано-Франківської області, інформацію, яку можна давати друзям, а яку треба тримати в таємниці, а також познайомилися з самостійною незмінною частиною мови прислівником.